Ужгородка Марина Федчик з дитинства захоплювалась ляльками. Колекціонувала і пробувала робити їх власноруч. Після школи за настановою батьків стала лікарем. Вже на пенсії продовжила улюблене заняття.
Напевно, я все життя мріяла робити щось таке, що жило всередині мене.
Мечтала делать что-то такое, которое внутри меня живет.
Якихось чоловічків, якісь іграшки.
Каких-то человечков, какие-то игрушки.
Коли з'явився в нашому житті такий чарівник, як інтернет, на сайті ручної роботи, де ми спілкувалися всі такі, так би мовити, трохи божевільні люди, я їх називаю зачаровані, передивилася багато інформації, пошила свою першу ляльку і понеслось.
Когда появился в нашей жизни такой волшебник, как интернет, на сайте «Ручная работа», где мы тусовались все вот такие сумасшедшие люди, я их называю волшебнутые, перелопатила кучу информации, сшила свою первую куклу, ну и понеслось.
Для виготовлення ляльок авторка використовує не тільки ножиці та голки з нитками, а й хірургічні інструменти для складної роботи. У доробку майстрині ляльки як персонажів серіалів, мультфільмів та книжок, так і вигадані авторкою герої.
Це в нас такі черевички, я бачите, і ось тут визирає палець.
Я прислушиваюсь
Я прислуховуюся до сигналів, які вони мені надсилають, як вони хочуть бути одягнені, у що одягнені, або що тримати у руках, або куди дивитися. Ми з ними на цю тему завжди спілкуємося вночі. Бачиш, він не злий, він ображений, дивися, як він губу закотив.
Марина Федчик переконує, шкодує, що не вийшла на пенсію раніше, адже нове захоплення дозволило їй реалізувати давню мрію.
Часто слышу, что люди, которые вот подходят к пенсионный возраст, они говорят: боже, что мы будем делать, это же пенсия, да, да как, да ты что?
Часто чую, що люди, які наближаються до пенсійного віку, говорять, що ж ми робитимемо, це ж пенсія, а як, а що? В тебе з'являється більше часу, щоб почитати, подивитися цікаві фільми і врешті-решт відвідуйте спектаклі.
У тебя появляется масса времени почитать, посмотреть интересные фильмы, да в конце концов ты на спектакли ходят. Наоборот, я пенсии.
Навпаки, на пенсії я належу сама собі, і можна набагато більше дати тим, хто від мене чогось потребує.
Из-за того, что я принадлежу сама себе, могу намного больше дать тем, кто в чем-то от меня нуждается. Привет, привет! Я делаю сама, реализовала мечту.
Я сама реалізувала мрію, це так класно, це дуже круто, і я кайфую від того, що я зараз роблю.
Я кайфую от того, что я сейчас делаю.
Олександр Бодня, Юрій Чудлай. Новини на Суспільному.